Результати вкорінення самшиту. Ставили самшит на вкорінення в третій декаді липня. Використовували звичайний корневин, субстрат, суміш ґрунту і піску 1 до 1. Черенки, як нарізати, можна побачити в будь-якого блогера, який розповідає про вкорінення. Хочу показати результати. Використовуємо звичайні такі фруктові ящики для вкорінення. Плюсом є те, що можна побачити, як розвивається коренева система, не виймаючи самих черенків, не порушуючи при цьому ріст кореня. Ось так наразі виглядає коріння самшиту. Зараз листопад місяць, середина листопада. Ріст коріння вже фактично припинився і поновиться вже з настанням більш таких теплих температур по весні. Але можна побачити, що таки доволі непогано розвивається, при тому, що самшит дуже, дуже довго вкорінюється протягом року фактично. От. Так само можна побачити на інших рослинах, ось, до прикладу, туя. Ці такі коричневі корінчики — це вкорінення туї. Хочу сказати, що самшит вкорінюється доволі легко, навіть не дивлячись на хто там які упередження ставить, тут навіть можна побачити на деяких рослинах такі невеличкі молоденькі прирости. Вони не зовсім визрівші, але хоч він і виглядає не дуже презентабельно наразі, але з весною його вигляд покращиться набагато.